Десь без п'яти п'ята ранку я почув вибухи. Ми допомагали сто дванадцятій саперній роті. Ми команда, ми один за одного реально життя віддамо. А я заходжу в палату, і він мені каже: зачекай, зараз я тік-ток додивлюсь і до тебе вийду. Якщо ти обрав шлях волонтера, ти вже з цього не вийдеш. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року складний день, я його зустрів в Києві. Десь без п'яти п'ята ранку я почув вибухи. Перше, що я зробив, я одразу написав своєму другові, військовослужбовцю, який на той момент вже перебував в зоні бойових дій, і спитав, що мені робити далі. Перше, що я від нього почув, це не панікуй, збери речі з документами, збери родину, підготуй їх до можливої евакуації, але поки з Києва не виїжджай. Проходить півгодини, мені перший телефонує і каже: ну все, тепер збирайся і виїжджай кудись з родиною, відвозь родину, а потім розберемось. Я зі своєю родиною виїхав на захід України, аби залишити їх в безпеці. Я розумів, що я в будь-який день зірвусь і поїду в Київ, навіть попри те, що Київщина частково окупована, йшли бої важкі. Я розумів цю небезпеку і брав на себе повну відповідальність за свої слова, за свої дії. Я так і поїхав. І не шкодую про це. Перше, що я особисто почав робити, саме з особистої волонтерської діяльності, я почав активно допомагати своєму побратиму, своєму другові, який тоді вже знаходився в зоні бойових дій. Я йому писав, дзвонив, відправляв кошти, відправляв якусь банальну амуніцію, те, що йому треба було. Потім вже, коли я йому сказав, що я в Києві, автоматично збільшився обсяг там допомоги. Тобто перше, що я йому відправляв, окрім амуніції, це були дрони, одяг, це було взуття, це були ер пе ески, це були підсумки. Військові навіть, наприклад, реально дзвонили і казали так, якщо ви вже виїжджаєте, киньте ще в коробку там десять блоків цигарок. Тому що це було актуально і лишається по сьогодні актуальним. От такого роду речі ми відправляли теж. Я зараз волонтер благодійного фонду «Тінь Ворона». Фонд був заснований на початку січня дві тисячі двадцять третього року. В благодійному фонді «Тінь Ворона» станом на сьогоднішній день офіційно зареєстровано вісім людей. Це про якість, не про кількість, а саме про якість. Тобто кожен на своєму фронті виконує свою задачу, виконує її чітко, І доводить е, свій клас, доводить е, свої знання і свої навички кожен день. У нас немає як такових вихідних, ми реально кожен день чимось займаємось. Кожен е, з учасників відповідає на три базові питання, що він зробив за вчора, що він зробив за сьогодні і що заважає йому це зробити завтра. І по цій схемі, в принципі, оптимізується процес, і ми продовжуємо працювати кожен день. У нашому фонді я займаюся всім підряд. Яка задача, таку треба виконати. Це може бути поїхати кудись, взяти транспорт, щоб я сів за кермо і щось виконав фізично. Це може бути, щоб я домовився з потенційними інвесторами, зустрівся і поговорив про підтримку фонду. Ми з волонтерами довозимо особисто допомогу Збройним силам в ту місцевість, в ті пункти, в які ми можемо проїжджати, де нас зустрінуть військовослужбовці, з якими безпосередньо ми зробимо фото і відеоматеріали з нашої поїздки, що ми передали, ми зафіксуємо акт передачі товару, ми відправляємо новою поштою на ті відділення, які знаходяться, наприклад, в прифронтових містах, куди військові можуть вже самі доїхати, забрати товар, який вже оплачений, все з ним нормально, вони його перевіряють, записують відеозвернення і відправляють нам. Потім ми монтуємо ці фото-відеоматеріали і виставляємо вже в себе в соціальних мережах. На всіх напрямках зараз найактуальнішим є використання дронів. Їх велика кількість, і вони реально мають перевагу. Був складний збір. Складний збір на досить велику суму. Ми допомагали сто дванадцятій саперній роті, це розміновувачі. Їм була потрібна техніка у вигляді дронів Аутель. Також до тих дронів ми шукали і купували тоді а, різний матеріал. Це були акумулятори до дронів, а, це були зарядні станції. Якщо я не помиляюсь, один акумулятор міг коштувати від десяти тисяч гривень і більше. Нам треба було купити десь до п'яти тих, таких акумуляторів і станцій. Ми це зробили в Інстаграмі в перші місяці. Люди дивились пости, історії, лайкали, щось відповідали. Вони бачать, що ми отримали товар. І наступна історія – це вже посилання на банку з проханням підтримати нашу діяльність. І люди донатять. Були різні донати, різні збори, але вони закривались. І я дуже вдячний кожному, хто тоді нам закривав збори. Сьогодні є команда, обсяги роботи збільшились, безумовно, обсяги допомоги збільшились. І вже це не поодинока допомога, не рідка. Тобто вона йде постійно, вона йде у великих обсягах. Я буду, якщо треба буде моя допомога волонтерська, вона буде продовжуватись.
Я дізнаюсь погану новину, що мій друг, він трьохсотий. Я приїжджаю в шпиталь, будь-яке місто, де б він не був, я приїжджаю на другий, третій день, ну, тому що дорога займає час. Ми їдемо, ми е, на стресі, в нас емоції, е, ми їдемо швидко, ми продумуємо всі можливі варіанти, куди переводити, наскільки він е, там травмований, наскільки він поранений, хто зараз з ним поруч, як знайти лікарів, будь-які ну, різноманітні питання. А я заходжу в палату, і він мені каже: зачекай, зараз я TikTok додивлюсь і до тебе вийду. Я розумію, що все, вже він своє відвоював, і треба йому там прийти до тями емоційно. І я розумію, що це, мабуть, єдине, що його зараз трошки якось відволікає, заспокоює. І ти, коли стоїш з ліками, з їжею якоюсь, і такий, я тобі привіз. Каже, ні-ні, зараз додивлюсь і вийду. Ну, такі позитивні моменти вони є. Наскільки б вони веселі не були, наскільки б вони там не дивились той TikTok, наприклад, в них перед очима все одно будуть ті події, внаслідок чого вони опинились в шпиталях. Вони це все пройшли, і хтось ще пройде, хтось буде повторювати, хтось тільки поїде туди. В них перед очима всі події, тільки це і буде ще довго. Я відчуваю до них тільки повагу, тільки вдячність, іноді страх, коли я дивлюсь до них в очі. Тому що я розумію, що пережили вони і переживають кожну годину, і я цього не бачу, я цього не переживаю, тому що більшу частину часу я все ж таки знаходжусь в мирному місті, але хочеться переживати те, що переживають вони, хоча б для того, щоб потім зрозуміти їх, коли вони або на ротації будуть, або після нашої перемоги я буду з ними спілкуватись вже в мирному місті. Для того, щоб стати волонтером, треба прагнення, бажання, розуміння всієї цієї системи. Якщо це так же відверто, то я згадав ще одне важлив, один важливий момент. Почуття гумору – це номер один. Без нього нікуди. Волонтером реально може стати кожен, і в цьому немає жодних обмежень. Головне – обрати шлях волонтера і обрати безпосередньо вже, яка от категорія тобі ближче до тебе. Якщо ти обрав шлях волонтера і ти серйозно його обрав, тобто ти кожен день з кимось говориш, спілкуєшся, радишся, приймаєш важкі рішення, ти вже з цього не вийдеш. Тому що якщо ти завтра прийдеш там до військових, до цивільних, яким ти допомагав, і скажеш, ну от все, я більше не волонтер, до побачення. Як ти потім будеш цим людям дивитись в очі? Це ненормально. І якщо ти вже обрав шлях волонтера на повному серйозі, ти маєш собі поставити на меті, допоки не буде повноцінної перемоги України в цій війні, тобто це повернення кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, ти будеш волонтером.
Україна переможе, тому що люди в нас непереможні. В нас непереможний народ. Скільки б не було всередині країни сварок, конфліктів між людьми, в нас непереможна нація, в нас кожен українець – це воїн. Нас дуже багато років намагалися завоювати і не завоюють, в принципі. Тут завдяки кожному українцю, який сьогодні виконує бойові завдання, виконує поставлені перед собою завдання, допомогти країні, який не сидить просто так.